Я Помилой Ольга Миколаївна, працюю я хореографом. Ми <laughs> танцюємо запальні танці з, діт- з дітками.
Військовослужбовець Юрій, позивний Ворон.
Я Вероніка Цірок, навчаюся у п'ятому Г класі.
Я працював у добровільній пожежній охороні. І якраз двадцять четвертого була моя зміна.
Я пам'ятаю, як я просинаюсь і розумію, що мені потрібно було йти на танці, але мама мене не розбудила. Я думаю, що щось вже не так.
В доці був день народження. Так. Ну, ми готувалися, готували свято, готувала я їй фотозону, тому, да, кульки були <laughs> до півночі.
Мені на восьму годину потрібно було приступити до роботи, але о шостій ранку ми почули вибухи, відчули якесь хвилювання з дружиною і ми вмкнули телевізор. То по телевізору вже говорилося, що вже почалася війна. І я сказав дружині: збирай сумку, мабуть, я піду.
Тоді чоловіку подзвонили з роботи. І вже він взяв трубку, що, типу, ні, щось не те. Ну і там уже з роботи сказали, що війна, <laughs> вставайте, війна. Телефоную брату, і я прямо в телефоні чую ці вибухи. В Чернігові ми, в принципі, якось не чули, а в Києві я через телефон я почула ці вибухи.
Мама прийшла і сказала, що почалась війна,
Я пішов, знайшов собі заміну, сказав хлопці: вибачайте, я себе бачу там. Жінка зібрала сумку, навіть не я зібрав, вона зібрала сумку. Як не впиралася, але збирала сумку вона.
Ми підождали там восьмої години, ми розбудили доньку, ми її вітаємо, <laughs> всі ж ці кульки, все, да, все це ми її там фотографуємо, але ж ми самі, у нас такі очі розгублені, ми, в принципі, якось так не знаємо, що робити і куди.
Дуже тривожно я сприйняв цю ситуацію і хвилюватись почав. У мене є маленький онук, от, донька, зять, дружина. От, хвилювання за них в першу чергу. От, я розумів е, прекрасно, що це таке війна.
що будуть летіти різні ракети, будуть бомби падати. Все буде страшно дуже.
Спочатку вона засмутилася, тому що, ну, типу така, так а що, до мене не прийдуть друзі, так а що, я не буду святкувати. Стільки було запитань, і я, в принципі, я не мала відповіді на це. Але я знала точно, що я маю убезпечити свою дитину.
Я колись навчався в військовому училищі, але За збігом обставин не закінчив військове училище, воно в Кемеровській області. Там була передо мною поставлена така якби умова, що для того, щоб я проходив дальнішу службу, я повинен був прийняти їхню присягу Російської Федерації, підписати контракт, але я відмовився і мене звільнили за недисциплінованістю з училища. Я не знаю, кому дякувати, Богові, долі, чи тому, що я українець, що все-таки жовто-блакитний прапор у мене на рукаві.
В принципі, такий ступор, да, от, а що, а що, ну як, двадцять перше століття, що справді таке може бути? Ну як? Ну навіщо це все? Ми вирішили тоді їхати до моїх батьків. Так думалося, що це буде день-два. Ці наші один-два дні перетворилися на два місяці майже, так? Більше навіть.
Обідали іноді в підвалі, вечеряли в підвалі, іноді ходили у квартиру обідати. На вулицю ми ходили, коли не було тривог, коли не бахало.
Цей день і оцей рік змінив нас усіх. Ми пристосувались. Можливо, це погано, погано, але ну, а, а якось треба ж далі жити, правильно?
Скорботи добавило за моїми побратимами загиблими. Добавило ненависті до наших ворогів. Що вони з нами роблять, що вони роблять з нашими містами, з нашими селами, з нашими людьми. Це не люди. Все змінилося. Від двадцять четвертого почався новий відлік. Зовсім новий відлік мого життя, життя моєї країни, життя моїх рідних.
Я, напевно, стараюсь дуже гарно вчитися, щоб потім поступити на якусь гарну професію, яка потім дуже допоможе нашій країні.
двадцять четвертого лютого двадцять четвертого року я бачу, мабуть, знову е, кульки, які я надую для своєї донечки. І я хочу, щоб вона від радості їх полопала, і, ну, тому що буде в нас мир і буде щастя, і буде е, посмішка і щастя у, в очах наших дітей.
Навіть не думали про війну, щоб ми про неї забули, як страшний сон.
Я хотів би бачити себе, свою дружину, своїх друзів в селі Поляна Закарпатської області з горними лижами за плечима.